Мені запропонували взяти участь у такій благодійній акції, і я дуже охоче згодилась, тому що, ну, зараз неможливо бути байдужим до тих подій, які зараз відбуваються. Гинуть люди, іде війна, діти залишаються сиротами. Тому треба проявити і милосердя, і доброту, і повагу до цих людей. І хочеться хоч якось у міру можливості допомогти цим людям, підтримати їх у такій біді. І я дуже охоче согласилася ще тому, що, ну, подібна ситуація була в мене в житті, і я дуже близько сприйняла оце їхню біль, їхню біду.
Унікальність даного календаря, ну, це на нашу думку, але я думаю, що ми побачимо цей результат в тому, що в цьому календарі представлені роботи нашої кіровоградської художниці, і це вперше її роботи видаються на такому рівні. В календарі представлено 12 картин, кожна яких відповідає в місяцю народному святу. Також в чому унікальність даного календаря особисто для нас, в тому, що це не просто календар, який призначений для того, щоб повісити на стіну і ним милуватися. Це календар, який є свого роду віддякою кожному, хто його придбає, тому що всі виручені кошти від продажу календарів підуть на допомогу дітям, батьки яких загинули під час війни на сході України. В чому також унікальність, що даний календар, чому ми вибрали власне таку тему? Тому що ніби навколо війна, ніби навколо зараз популяризується культ власне більш військової тематики, але ми вважаємо, що ці картини, вони наскільки насичені позитивом, наскільки насичені такими сонячними енергетичними моментами, що якраз і не треба в час війни забувати і про те мистецтво, яке залишається вічним. І так як сьогодні для всіх хлопців на сході України, які воюють, є чи не найтеплішими моментами, які підтримують їх, і вони самі про це говорять, це власне дитячі малюнки, то стиль цих картин, який виконаний власне у стилі українського наїву, який дуже схожий на дитячі малюнки, це також свого роду є як продовження цих малюнків, які передаються в зону АТО, які хлопці отримують, і він допомагає їм боронити нашу країну.